Фолу Олег Печорин, номер п'ять Євгеній Роска, дев'ятка Андрій Скупейко і четвірка Ілля Чураков. Відкладений фол, друзі, оголошує рефері з стартом другої хвилини. Перше порушення правил. До пасиву Аматорс, ну зараз момент ще, а, ну, наче рефері усно попереджував Максима Перенчука. Зараз Печорин із Аматорсу пробиває по воротах. Із лівої бровки Олег Печорин. Толстенко розвернувся і фокусників Микола Кучер, Іван Шарковський, друзі. Тут Гибало входить, віддає передачу на Шарковського. Толстенко, передача на партнера, моменти в одну і іншу стійку м'яч влучає, друзі, момент у Аматор. Зафіксував арбітр, тож по сигналу Євгеній Роска. Сьома хвилина, Роска Рамко Голованя на квітного ігрового тижня. Сьогодні, нагадаю, Ф К Вишгород. Містяни обіграли з рахунком дев'ять три. Стосовно Лефткост, то в рамках першої ліги лефткостівці ще виступатимуть. Їх матч розпочнеться відразу ж по завершенню звітного. Ну а зараз, а зараз, друзі, забиває Олег Печорин. З лівої низом пускає м'яча між ніг кіперу Кучеру. один нуль на користь Legendary Amateurs. Восьма хвилина. Печорин рахунок відкриває. Подальше м'яча Сергій, перед ним Толстенко. Зміщення до центру. Хитає вже опонента одинадцятка. Ще є удар із бровки правої. Розіграш ауту Ігор Михно. Ігор Михно під двадцять третім номером даруйте руки сьогодні не пустувало. Михно.
Опиняється, друзі, зараз м'яч у воротах Аматорс. один один на дванадцятій хвилині. Фокус зрівнює рахунок. Олександр Гибало завдає цього точного удару від. дванадцята хвилина. Олександр Гибало відновлює паритет. Олександр Гибало і низом для Борисова. Нав'язує боротьбу Роска. Борисов. Борисов залишався з м'ячем і фол зберігати. Це ж не вдається цього зробити десятому номеру ФК Фокус. Аут із лівої бровки для Legendary Amateurs. Трохи більше тридцяти секунд до перерви. А ось тут, друзі, поспішив так Євгеній Роска. По свистку Роска із ауту моменти. Встигає, друзі, відсейвити. Грає. Фіксував м'яча Микола Кучер. Лисюк. Лисюк у ближній. І на місці Сергій Соболєв переводить м'яча за межі поля Страж Аматорс. Тут момент Перенчук грає до кола центрального на Андрія Толстенка. Роска. Простріл небезпечно. Замкнув м'яча вдається. Роска. Проскочив один в один, одинадцятку, пас у центр, Скупайко. Толстенко, Толстенко в ближній. На шляху м'яча зосереджувалися, що ж не вдалося Аматорс продовжити власну атаку, довести до удару після невдалої передачі від, ну, від одного із гравців. Ну а тут, друзі, момент із... Що ж, друзі, продовжується гра після цієї паузи. Адресою в ствір воріт Сергія Соболєва. Аматорс активно на чужій половині Толстенко з Печориним. І п'ятірки суперників Сергій Гибало. Зараз він для Шарковського грає. Шарковський скинув удар від Олександра Гибала. Вище Толстенко розвертав. Відбувається перехоплення м'яча. Сергій Гибало михнув. Гибало. Гибало, Гибало. Гибало з лівої. Два суперники готові блокувати. Вдвох опікали вдало. Представники Аматорс. Тут Олександр з лівої. І теж Михно і з лівої ноги. Віталій Сутиський уболіває. Гибало двох проходить. І втримався на ногах. Гибало між двох береться йти. Впав одинадцятий номер Фокуса заробив. Сергій Гибало виконує штрафний. Перенчук пробігає. Гибало виконує.
Гибал, ось такий от розіграш Перенчуком. Печорин центром грає Чураков. Печорин на газоні. І поки нічого поробити не можуть. Гибало, що це було, вимикається Гибало. Суперник підбирає м'яч у карному майданчику Миколи Чуракова. Олександр Гибало, момент, удар. Друзі. Ну точно він це робить для Андрія Скупейка. Вкидання від Миколи Кучера, Борисов. І Роска переслідує. Сергій Гибало. І Гибало іде. Гибало, Гибало. Остання передача є в його виконанні. Вона... Сергій Гибало хитнув моменти. Підставляє Печорин. Олег Печорин є партнер у центрі, а тут партнер лівіший. Це Скупейко! Сейвить Микола. Наліво. Лисюк. Лисюк проскочив ногу Печорина. І Лисюк. Лисюк, Лисюк завдає удар. Кидає Сергій Соболєв. Кидання на Чуракова, той головою. І Печорин. Опісля він. Олег Печорин. Олег Печорин у ближній кут. Намі тримає м'яча Гибало. Грає на Олександра Сергій. Олександр Гибало до карної зони. І тут стелився секунд чистого часу. Сергій Гибало суперника влучив. Гибало намагається зберігати. Боротьба, падіння. І, друзі, шостий фол свистить рефері Чураков. По боку і голкіпер Микола Кучер. Отже, друзі, і з десяти метрів! Ні! Отже, Сергій Гибало зараз штрафний виконує він для... Є перехоплення, дві секунди, Толстенко, Толстенко не рухається, Скупайко прокидає, і лунає фінальна сирена. Фокуси Аматорс грають між собою в нічию.